Stop playing with your body, lady. Stop feeling like you're not enough. Stop feeding into the haters. Stop and give yourself some love. Oh, oh, oh. Stop staring at the mirror, getting faded. Seeing you fall in love. Stop touching all these fake idiots. Trust me, they don't give a fuck. Oh, oh, oh. I'm trying to sit I've tried all feeling this. The world of beauty is changing, fuck that it's fake expectation on that pressure. Let's get naked, stop meditating, feel elevated and
Всім привіт! Мене звати Ксенія Приймак, я викладач школи вокалу «Муза». Я працюю на філії Кловська, це центральна філія нашої школи. Тут знаходиться дуже багато кабінетів, і я працюю на цій філії по середах, п'ятницях і суботах. У мене загалом виходить десь 5-6 занять в день. В основному це середа і субота, і починаються вони десь о другій половині дня і до пізнього вечора. По-перше, я обов'язково маю в цей день дуже гарно виспатись. Це найголовніше для викладача – бути відпочившим, бути в гарному настрої. Обов'язково при збиранні на роботу це прослуховування класної, якісної музики, яка зарядить мене на весь день. Так само це можуть бути якісь підкасти на Ютубі або якісь просто мотивуючі відео. От, і після цього обов'язково чашечка кави і вперед на роботу. Ну, викладач не співає на уроці, викладач викладає учням, показує, і, в принципі, мої учні всі знають, що не можна вживати газовані напої, каву і соки, особливо горішки, якусь важку їжу перед вокалом, тому що це дуже сильно заважає потім при уроках. Мені кава дає енергію, кава дає мені просто якісь, можливо, Хвилинний, скажімо так, хвилинне задоволення. Джаз. Для мене якісна музика – це джаз. Він мене заряджає на 100%. Особливо старі виконавці Елла Фіцджеральд, Франк Сінатра, Доріс Дей – це виконавці, яких я слухаю на регулярній основі. Ну, по-перше, я завжди усміхнено зустрічаю своїх нових учнів, показую міні-екскурсію по школі, де в нас знаходиться туалет, де в нас можна попити води, обов'язково, якщо треба, підключитися до Wi-Fi, бо зазвичай учні, коли приносять нові пісні або там на пробному уроці заспівати, то треба Wi-Fi для цього, бо інтернету трохи погано ловить мобільний. От, звичайно, це розповідь про себе, і мені обов'язково треба дізнатися, з якою ціллю приходить учень до нас в школу. Тобто, чи це просто для того, щоб розрядити обстановку там після роботи, або у учнів є певні задачі, до прикладу, там, я хочу гарно співати в караоке, або я хочу підготувати подарунок своєму чоловікові на день народження. Або дехто приходить і говорить, там, я хочу стати зіркою. У мене є такий один учень. Тому я маю завжди знати історію свого учня. Потім я прослухаю своїх учнів. Це розпівки, також артикуляційні вправи на мову, і потім співаємо пісні. От так проходить мій пробний урок. Я займаюся вокалом з 5 років. Мене віддали в музичну школу ще коли я була в дитячому садочку. Всі діти йшли на тихий час, а <laughs> мене приходила, забирала викладачка, і я йшла займатися вокалом з нею весь цей час. Потім, звісно, вона мене відводила назад, і вже після закінчення садочку я пішла в музичну школу, в перший клас, і насправді я в музичній школі провчилася не так довго. Я провчилась там всього 3 класи, тому що мені стало нецікаво там. Я сказала, що я ніколи в житті не буду співачкою, я ніколи в житті не буду займатися музикою, тому що сольфеджіо – це просто жах, теорія музики для мене це було просто щось неможливе, що для мене абсолютно ніяк не давалось. От. Але я після музичної школи пішла в вокальну студію Джельсаміна, це студія в нашому маленькому містечку. От, проходила я туди досить довгий період, ну, років 5, напевно, точно я туди проходила. От, але мені не сподобалось те, що ми завжди співали ансамблем і на будь-яких концертах, там, де б вони не були, в музичній школі, на вулиці, чи просто в школі, чи в якомусь залі, ми завжди співали під плюсовки. Я не хотіла бути такою, яка тільки може відкривати рот, тому ми пішли з тої студії, і потім я займалась дуже довгий період у народної артистки України Лариси Леонідівни Стадніченко. Вона є зараз професором нашої Одеської консерваторії Нежданової. От. І ця людина дала мені дуже-дуже багато всього для моєї вокальної кар'єри. Вона мені дуже допомогла при вступі. І загалом ця людина мене надихає. Я завжди з нею спілкуюся. Це мій вокальний наставник, не дивлячись ні на що, ні на які обставини. Я завжди до неї приїжджаю, дуже часто до неї дзвоню, просто з нею поспілкуватися. Ось. І після занять з нею, десь в 16 років, я вирішила, що мені треба вступати в вокальний музичний заклад. Хоча до цього я вважала, що я нікуди не піду, я буду там або юристом, або там фармацевтом мене мама хотіла відправляти. Але я чітко вирішила, що я хочу вступати, і вирішила я вступати тільки в Київську муніципальну академію музики імені Глієра. Те, що це було складно, це нічого не сказати, тому що всі зазвичай туди приходять з музичною освітою, з якоюсь базою. Або це музична школа, або це якийсь коледж. Ну, тобто, щоб була якась, скажімо так, подушка безпеки, щоб можна було на щось опертися. В мене цього не було. Я була маленька 16-річна дівчинка, яка прийшла вступати на бакалаврат вже на вищу освіту, тому що я закінчила школу екстерном після 10 класу, я закінчила за один рік 2 класи. Ні, це не означає, що я була дуже розумною, просто мені набридло сидіти в школі. Це дуже часте питання, якщо я говорю, що я закінчила школу екстерном, мені говорять, то ти тоді дуже розумна. Я кажу, ні, я не дуже розумна, я звичайна людина, просто я дуже творча і я не можу сидіти в одному місці дуже багато часу. От. І мої вступні іспити — це був для мене просто жах, тому що я не знала тої бази, я нічого не знала, крім того, що я вмію співати. Я хотіла співати, я це вмію. І перший же такий був переломний момент, коли я заспівала неправильну програму. Тобто в програмі було вказано джазовий стандарт зі скетовим соло, а я заспівала джазовий стандарт в естрадній обробці. Тобто це стандартна джазова пісня «Feeling Good», але я її заспівала в обробці Адама Ламберта. Тобто це вже був не той джазовий стандарт, який треба було. Ну і, звісно, який скет. Хто тоді в 16 років знав, що таке скет?
От, і загалом для мене джаз в 16 років це було щось таке: боже, я не буду це ніколи в житті слухати, співати, ні, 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 це абсолютно не моє. От. І потім, звичайно, був другий вступний іспит, це сольфеджіо. Там було просто і все. Ну, але мені поставили прохідний бал. Можливо, я дуже сподобалася приймальній комісії <laughs> після вокалу. От. І останнім третім етапом був колоквіум. Це просто, знаєте, така жирна крапка у моєму вступі, тому що дуже <laughs> історія про мій колоквіум ходить до сих пір в нашій академії. <clears throat> Адже наша завкафедра, яка приймала іспит, запитала в мене питання: от, а скажи мені, будь ласка, ти ж нічого не знаєш, ти ніде не вчилася, чому ми маємо тебе взяти? Я просто набираюся сміливості і говорю: скажіть, будь ласка, а ви хочете готову Тіну Кароль? Ну, напевно, що ні. Тоді беріть мене, необроблений шматок мрамору, і робіть з мене щось, ліпіть з мене, робіть з мене зірку. Отак, в принципі, пройшов мій колоквіум, і мене взяли, хоч я навчалася і на контракті, але я абсолютно не жалкую. Я вступила з першої спроби в академію і провчилася там щасливих 4 роки, і тепер я поступила знову на магістратуру вже, і я поступила вже на бюджет, я виборола це бюджетне місце, і я вважаю, що це великий-великий успіх. От. І, в принципі, моя кар'єра зараз – це навчання і викладання в школі вокалу «Муза». Основні конкурси, конкурсів було дуже багато, зараз одразу так і не згадаєш, але один із основних – це була «Молода Галичина». Я також прийшла туди з першого разу, але, звичайно, що я не отримала там призового місця, але я отримала дуже приємну для мене відзнаку. Я отримала відзнаку від Наталії Коваль, від голови фестивалю «Молода Галичина» за яскравий акторський виступ. Бо я виступала з піснею «Відьма» виконавиці Іларії, і у мене це був просто така міні-вистава. Я вжилася в роль відьми, і у мене там був такий, після найвищої ноти, я падаю на коліна, ніби я втратила всю свою енергію, але потім оп, і я знову в силах, скажімо так. От, також один із важливих конкурсів, це був конкурс «Золотий Олімп» в Греції, де я отримала гран-прі. Також на конкурсі, не згадаю зараз, як він називався, можливо, якось «Перлина Чорного моря». Він проходив у нас в Одесі, і Олександр Павлик дав мені також відзнаку за майстерність виконавства. От. Тому це такі найголовніші мої події і найголовніші мої перемоги у моїй вокальній діяльності. <laughs> Можливо, бо говорити я вмію. <laughs> Мені мама також казала, що <clears throat> юрист, Ксюша, із тебе вийшов би непоганий, бо заговорити ти вмієш. <laughs> Ну, з Тіною Кароль не покінчено, я тільки починаю свій шлях вокалістки, співачки, тому на цьому етапі я вважаю, що мені потрібно набратися дуже багато чого для свого вокалу і загалом багато чому навчитися треба. Але я впевнена, що вже на цьому етапі я можу передати свої знання учням, тому що я займалася у багатьох викладачів, але основні методики для себе я обрала дуже такі нестандартні, скажімо так, і які деякі викладачі говорять, що це не треба, це зараз вже це не модно чи ще щось, але я використовую так. А як я попала в школу Муза, взагалі дуже-дуже просто. Колись ще моя викладачка Елла Єфімчук запропонувала мені, говорить, нам в школу треба викладач. Я кажу, ну блін, я ніколи не викладала так прям, щоб в школі десь працювати, бо мене ніхто не брав. У мене не було великого досвіду роботи, я просто займалася сама з друзями з гуртожитку, там, чи як по педпрактиці просто з деякими займалася. І це була вся моя практика. А на роботу ніхто не хотів брати, бо ну, у вас немає досвіду, у вас немає досвіду. Ну, я кажу, ну, та мене не візьмуть. Мене не візьмуть, я вже стільки ходила на ті співбесіди, і ніхто не хоче мене брати, але каже, да візьми, попробуй. Візьми, попробуй, і все буде в тебе добре. Ну, думаю, добре. Напиши Галині, і ви з нею поговорите, я думаю, що ви з нею знайдете спільну мову. І, звичайно, так і сталося. З першої переписки ми знайшли спільну мову з Галиною. Це я просто не втомлююся казати, що це найкращий керівник, якого я коли-небудь зустрічала. Це найкращої людини, правда, не існує. І співбесіда у мене пройшла онлайн, ми поговорили, домовилися, і я якось думала, що, ну, напевно, там перезвоню чи напишуть, ну, як завжди, стандартно, ми вам перезвонимо.
Але через десь, може, півтора місяці Галина мені нагадала про себе і сказала, ну що там, як там ти плануєш на роботу? І тут я вже загорілася, думаю, ну, якщо прям я підходжу, то чому б мені цього не спробувати? І, якщо чесно, взагалі не жалкую, що я зараз викладач, бо всю невикористану енергію, яку я зараз не можу вкласти в концерти, бо їх не так багато, я віддаю своїй викладацькій діяльності. Загалом співати можна навчити абсолютно будь-яку людину, просто питання стоїть в тому, який проміжок часу це займе. Якщо людина не чує, до прикладу, висоту нот, різницю там півтона, тон, тоді це вже буде більш глобальною проблемою, тому що у мене є така одна учениця, яка не чує. Я кажу, давай трошки вище. Вона говорить, я не чую. І тут просто треба вспівувати і дуже-дуже багато разів вспівувати. Це треба більше розпівок на хроматизм, щоб вона відчувала оцю різницю по півтонам. А потім просто дуже багато разів повторювати одну і ту саму пісню. Так, можливо, це буде трошки нудно, можливо, це буде якось на голову буде трошки давити, бо це одне і те саме годину слухати, це трошки, це треба набратися сил для цього. Але я хочу сказати, що є результати, і взагалі вона вже може заспівати не ідеально, але вона може заспівати пісню майже без помилок. Можливо, там будуть якісь певні неправильні нотки в інтонації, але загалом просто треба багато співати. От і все. А так навчити можна абсолютно будь-кого. Неважливо, скільки років. Неважливо це. Я думаю, що дуже багато людей в дитинстві мріють і мріяли стати відомими співаками або співачками, але за якихось певних сімейних обставин їм цього не дозволили зробити. Тому зараз, коли вже люди подорослішали, коли мають свій вільний час, вони собі роблять такі маленькі радощі в житті і приходять на вокал для того, щоб закрити, так сказати, свої гештальти. От. Або, можливо, людям просто це дуже подобалось, і вони захотіли спробувати щось нове в цьому житті. У мене був один кумедний випадок, коли учень написав мені в четвер, він переплутав мої робочі дні, переплутав, коли в нас був вокал, і він прийшов на роботу сюди на вокал і пише мені: а ти де? Чому тебе немає? Я кажу, ну, у мене сьогодні вихідний, я сьогодні не працюю.
Блін, я переплутав, вибач, я тебе потурбував в твій вихідний день. Я кажу, та нічого, все нормально, в принципі, просто сталася така кумедна трохи ситуація. І більше таких випадків не було. Тобто у людей багато бажання прийти до нас в школу на урок, що вони навіть плутають дні і поскоріше хочуть прийти до нас на вокал. Ні, це не тільки вокал і не тільки музика. Загалом, поза школою я звичайна студентка, яка ще дуже багато чому навчається, але у свій вільний час я кухар. Я дуже люблю готувати. Це просто, не знаю, напевно, якби я не була викладачем вокалу або не пішла би в музичну академію, я би пішла обов'язково навчатися на кухаря, адже це, скажімо так, така сімейна традиція, так якби сімейна династія, яку я перервала, бо мій тато зараз вже військовий кухар, він зараз готує для наших захисників, а моя бабуся була коком на судні, вона працювала на туристських оцих лайнерах. От. Тато також в молодості там працював, але після мого народження він залишився тут, скажімо так, на землі, а не в морі. І отак, в принципі, і складається, що я дивилась завжди все дитинство якісь мастер-шефи, якісь просто кулінарні шоу, бо мені було це дуже-дуже цікаво. І навіть десь роки два назад я була шеф-поваром на кухні на одній із баз відпочинку у нас в Одесі. От. Так само я ще дуже люблю робити коктейлі.
Вау!
Я також працювала ще барменом рік назад, коли ми були в Болгарії після повномасштабного вторгнення. От, це речі, які мене трошки відволікають від музики, бо вокалістам також треба канікули. Треба головою віддихнути, видихнути, не слухати музику кілька днів, бо іноді це реально дуже сильно давить і дуже перенапружуєшся, і потім не можеш зібратися докупи. Тому ці речі, як готовка та робити якісь коктейльчики, мене це дуже заспокоює. Також я думаю, що моїм хобі є акторська діяльність. У мене...
Чекай, чекай, який у тебе любимий коктейль? Що ти любиш?
Це, мабуть, варіант, який ми можемо використати. Якщо концерт якийсь буде, хтось має бути з заварною.
<laughs> Звичайно, можу, я можу.
Який твій улюблений коктейль?
Загалом я дуже люблю джин-тонік, для мене це дуже смачний напій. Але коли я працювала в Болгарії, в нас був ще такий напій, такий коктейль «Мента», він називається у них. Туди додається м'ятний лікер, Можна додати якийсь більш кріпший алкоголь, типу горілки або джина, але загалом вони це п'ють, як в Італії, аперитив, як апероль. От, то вони перед обідом випивають собі стаканчик менти, там або спрайт іде, або швепс, м'ятний лікер, льод і лимон. Це мій теж один із улюблених напоїв, але м'ятний лікер у нас в Україні не знайти, тому у мене є змога його випити тільки тоді, коли мені сестра передасть з Болгарії саме той м'ятний лікер мента.
Подобається.
Загалом я міксую різні методики різних викладачів, бо взагалі, як на мене, то класика – це основа всіх основ. І всі класичні, ну не всі класичні, а більшість класичних розпівок, які допомогли мені в моєму вокалі. А також дуже часто люблю використовувати розпівки на прррррр, тому що це теж основа всіх основ. Тому що якщо тобі треба вивчити якийсь дуже складний мелізм, достатньо розпівуватися на бррр. І так само, якщо тобі треба дуже швидко десь заспівати, у тебе немає часу довго на розпівку, там буквально 2-3 хвилини побркати, як говорила моя викладачка, і твій вокальний апарат абсолютно готовий до вокалу. Да, стандартні для естрадного вокалу, але іноді я можу використати і саме для академічного вокалу класичні.
Так?
Якщо треба мені розспівувати, особливо для мене, якщо мені треба розспівати свої верхушки, свій свистковий регістр і туди далі, мені класичні естрадні розпівки не допомагають. Мені допомагають мої академічні розпівки, якими я дуже-дуже давно зробила оцю свою базу.
Що це за розпівки?
Мені треба їх проспівати.
Проспівай.
Ліла, ла, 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 лі.
І особливо треба тримати оцей зівочок, оце верхнє піднебіння наше, щоб все було таке дуже об'ємне і дуже... Можна зімітувати, як співають всі оперні співаки. Це дуже допомагає для високих нот, особливо для мене. Для моїх учнів, я думаю, що це так само, тому що вони всі також використовують цю розпівку.
Супер. Тільки хотіла запитати, чи використовують, чи ти учням даєш цю розпівку, чи ні?
Так.
Став вподобайку цьому ролику, підпишись на наш канал та тисни дзвіночок, щоб не пропустити нових цікавих речей.